Розглянемо швиденько Версальсько-Вашингтонську систему договорів. Основне у вас виділено. Отже, хочу зазначити, що це була складна система договорів. Вона спричинила, що в нас відбудеться все ж таки Друга світова війна, тому що Німеччина стала на позицію реваншизму. На неї було закладено стільки обов'язків, що проще було сходити знову на війну, чим виконувати всі ці обов'язки. Тобто нові положення в міждержавних відносинах – це і визнання права на самовизначеність народів, і відмова від війни як засобу вирішення конфліктів, і призведення до того, що відбудеться Друга світова війна. Також було створена організація Лігу націй, яка не повинна була допустити, щоб Друга світова війна взагалі відбулась. Вона повинна була слідкувати, що буде з іншими країнами, як потрібно вирішувати проблеми за мирним шляхом. Позитивним було те, що Китай у нас зберігає цілісність країни, що з'являються країни в Європі, де був суверенітет та незалежність, але сама ж система була слабкою та суперечливою. Загострились стосунки між державами-союзницями, тобто тепер вони стали країнами-конкурентами. Це призвело до нестабільності та напруженості у світі. Тепер з'явилося дві держави – Німеччина та Радянська Росія. Ці держави на міжнародній арені не визнавались, і тому вони співпрацювали разом, як в економічній, так і у торгівельній взагалі сферах, і навіть військових, тому що Німеччина посилала своїх людей саме навчатися до Росії. І Росія, в свою чергу, видасть там дуже доброго стратегічного полководця, скажімо так. Версальський договір, як ви бачите з цієї карикатури, він принижує Німеччину. Далі ми йдемо і кажемо, що це було затвердження культу сили в міжнародних відносинах. Культ сили підтверджено ось у цій карикатурі і також застосуванням такого терміну, як мандатні території. Це загальна назва колишніх колоній Німеччини і деяких володінь Туреччини, переданих після світової війни Лігою націй для управління в цих країнах. Ми бачимо, що Англія завдяки цьому мандату отримала Ірак, Палестину, Німецьку, Східну Африку, частину Того. Франція отримала Сірію, Ліван, Камерун. І також ми кажемо про те, що наростають протиріччя, тому що виникають нові кордони між державами, де проживала певна нація, і ця нація стала відноситись різко до іншої держави. Наприклад, угорців у Румунії, це Трансильванія, Словаччини і Югославії, там також проживали угорці. Німці жили у Польщі, Чехословаччині, тепер вони вже не жили у своїй родній батьківщині, а вже належали іншій країні. Українці та білорусі з'явились у Польщі, хоча там було багато українських етнічних територій, які після Першої світової війни були передані просто полякам. Також ми бачимо про те, що відбувається багато конференцій. Наприклад, це Генуезька конференція, яка була з квітня по травень 1922 року, коли вирішували ситуацію з такими країнами, як Німеччина, Австрія, Угорщина і Болгарія. Тобто шукались якісь заходи для економічного відновлення Центральної та Східної Європи та піднімалося російське питання. Тоді хотіли, щоб і Росія ще виплачувала якісь кошти. Росія більшовицька, звісно, нічого виплачувати не хотіла, казала, що вона зупинила свою політику військового комунізму та почала нову економічну політику. Також ми кажемо про те, що було підписано багато торгівельних угод, в тому числі були підписані і торгівельні угоди з радянською Росією і з її квазідержавами. Вважалось, що начебто це самостійні держави, але насправді керувала там всім більшовицька Росія. Західні країни домагалися того, щоб радянська Росія визнала всі борги царського та тимчасового уряду. Росія говорила, що вона так віддасть борги, але за умови, якщо тимчасовому уряду і царській Росії також країни Європи були должні, то тепер спочатку повернуть свої борги, а потім Росія буде розплачуватися. І у зв'язку з чим постає німецько-радянське співробітництво, коли Німеччина та Росія між собою заключили сепаратний мирний договір. Що ж це таке? Договір укладений однією або кількома державами без відома чи згоди своїх союзників, або окремо від групи держав-учасниць договору. Вони домовились про ведення торгових таких стосунків, військово-технічне співробітництво. Як я вам казала на початку уроку, ось тут зазначило у нас, де навчався і що де саме збирались німецькі літаки «Юнкерси», які ж потім і будуть давати жаху під час Другої світової війни. Так, йдемо далі. Відбувається руська криза. Це коли Франція і Бельгія вирішили у Німеччини забрати її сировину. І навіть сподівалися, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія у цьому допоможуть. Але цього не відбулося, тому що перші дві країни, вони боялися лідерства Франції і тому сказали, щоб Франція Руську область віддала Німеччині назад. Також було складено план Дауса. Ви бачите, що це був американський банкір, і він запропонував ідеї щодо положення Німеччини. Це вчасно виплачувати репарації, але не вимагати, щоб вони були більшими. Також Німеччина погодилася відкрити свій ринок для американських товарів. Франція мала вивести всі свої війська та віддати Рур. І Сполучений Штат дає Німеччині кредит. Створювалися умови для іноземних інвестицій в економіку Німеччини і скасовувався міжнародний контроль над фінансами та економікою Німеччини. Начебто так Німеччина стає вільною країною.
Далі у нас йде план Юнга. Це другий план репараційний такий для Німеччини. Його запропонував президент електротехнічного тресту Юнг. І він казав, що Німеччина тепер повинна буде платити 37 років, значить, до 2 мільярдів марок. Ну, це забагато, де ще й розтягнуто на 37 років, тобто це також підводить до Другої світової війни. Гаазька конференція. Ну, звісно, у Гаазі. Там прибула радянська делегація, яку хотіли змусити дати борги російської держави, коли там був уряд самодержавства, царська Росія. Але Росія, вона відмовилась від цього, і Гаазька конференція нічим не закінчилася. Тобто не скільки відмовилася, скільки сказала, так, ми там все заплатимо, але спочатку повертайте свої борги. Лозанська конференція. Основна мета – це демілітаризація, це роззброєння, ліквідація відповідно до міжнародного договору військових таких споруд на певній території, а також заборона мати на них воєнну промисловість, тримати там збройні сили. І тут ми бачимо, що майже всі країни були задіяні в Лозанській конференції, вирішували, що вони ці питання, і Чорноморські протоколи підписували, але все ж таки до нічого це доброго не призвело. Також відбулася Локарнська конференція, це політична дипломатична боротьба в Європі. Все ж таки вона була, знову приймали участь Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Чехословакія та Польща. Вони ж намагалися Рейнський гарантний пакт, який повинен був забезпечити недоторканність меж цих країн. В свою чергу ми кажемо про те, що Німеччину вже у 1926 році взяли як постійного члена до Ліги націй. І було підписано пакт Бріана Келлога. В 1920-х роках йшла шалена гонка озброєнь і шалена гонка роззброєння. Тобто, ну як тут всі обіцяли друг другу там шалену вічну дружбу. І Келлог дав згоду на пропозицію Бріана щодо поліпшення відносин з Німеччиною. Це все призвело до того, що Німеччина стає таким торгівельним партнером в першу чергу. Тепер весь світ повинен був відмовитись від війни як знаряддя національної політики і визнавав потребу вирішення суперечностей і конфліктів за допомогою мирних засобів. Було 48 держав, це була така нота, яка була адресована всьому світові. Бачимо, що у Версальсько-Вашингтонській системі були взагалі свої